Давайте, я буду, я буду намагатися як мога стисло все сказати, але так попередньо скажу, що е, життя дуже дивна річ. Чому? Тому що попередній е, спікер, він настільки, не тільки попав в точку, але це перекликається з моєю промовою. Ну, ви побачите, чому. І дуже, дуже коротко я так проведу презентацію, вона буде така трошки комбінована, там буде відеоролик короткий, моя промова і мій колега з бурової техніки, він теж скаже пару слів. І зараз починаємо. Ну, попередньо, попередньо представлю дуже коротко нашу компанію. Це компанія з питань скріплення, сервіс кріплення свердловин, це абревіатура, вона сама за себе говорить. Ну, так, щоб ви розуміли, який досвід нашої компанії. Ну, компанія заснована в дві тисячі сьомому році, і вона потенціал, потужний потенціал технологічний, це сто сімдесят власних розробок науково-технологічних, це виконання робіт у різних міжнародних локаціях і у різних геологічних умовах, понад дванадцять тисяч п'ятсот свердловин, і постачання тампонажних матеріалів для цементування – це об'єм понад п'ятсот тисяч свердловин. Тобто ви бачите, що компанія має величезний досвід, для чого він потрібен, зараз ми побачимо. Це наші, наші партнери, наші замовники, наші колеги в Україні. Ну, практично всі компанії представлені на цьому слайді в нашій роботі. Тобто, ну, <clears throat> в нас в замовниках ну, дев'яносто дев'ять відсотків компаній, які представлені на ринку України. Наступне. <clears throat> В нашій, в структурі нашої компанії мережа лабораторій сертифікованих. Ну, дуже, дуже коротко, дуже коротко всі ті документи. Я не буду, я не буду розповідати, які тут документи. Тільки скажу, що лабораторія була вперше акредитована свого часу. Вона на, наразі вона єдина акредитована лабораторія в Україні по стандартах, по стандартах ІСО. І вона працює на такому вищому рівні з, у відповідності з вимогами такими, що, що є в Європі. І вона обладнана сучасним, сучасними приборами і американського виробництва, і польського виробництва, і італійського виробництва. Тобто це три сучасних лабораторії. Далі, ми працюємо під ключ з використанням тампонажної техніки і працюємо з нашими колегами на субпідряді. Це компанії, які мають власну тампонажну техніку. Ми працюємо в співпраці і в парі виконуємо роботу на різних, на різних площадках, і в Укрнафті, в УГВ, і в приватних компаніях. Тобто ця робота, вона передбачає і такий формат.
Далі, це виробництво тампонажних матеріалів. З нами, нами створена мережа виробництв в локаціях згідно, згідно логістики використання матеріалів. Ви бачите, ця мережа фактично вона розкинута по всій, по всій країні. Це зручно і, по-перше, це великі, великі обсяги робіт, великі обсяги виробництва, це п'ять тисяч тонн на місяць, а по-друге, це, це знімає ризики непостачань, особливо в умовах військового стану, до нуля. Далі попрошу ролик, щоб ви побачили дуже, дуже коротка картинка, як виглядає виробництво. Ну, такий дуже короткий ролик, це тільки картинка. Якщо є питання до самого виробництва, ми завжди готові до аудиту, до більш, більш такої детальної, детальної розмови. І це важлива частина нашої роботи, це безумовно. Тепер переходимо, переходимо к наступній частині, те, що перекликається з попереднім <clears throat> спікером. Це необхідність і можливість виходу українських компаній на міжнародний ринок. Чому? Ага, це воно завантажується. А, ось так воно працює. А, дивіться, ну ми вже побачили, є потенціал, є розробки, є ем, досвід. І попередні е, спікери, які розповідали нам про геологію, про технологію, особливо про геологію, це потенціал е, масштабувати наш досвід, тому що, тому що Україна – це е, геологія найбільш складна у світі. Е, це дуже-дуже важливо, і тому масштабувати на зовнішній ринок, ринок є у, в Україні технологічний науковий потенціал. Тепер, необхідність. Ну, чому це необхідно? Збільшення обсягів, зрозуміло. Досвід роботи у різних умовах, тобто у світі все ж таки є, є деяка комбінація умов, які можуть бути, ну, додати нам досвід і роботи в інших умовах. Технологічний розвиток, престиж, це зрозуміло, це міжнародний престиж, треба розвивати бренди наших компаній, і це можна зробити тільки через вихід на зовнішній ринок. Можливість. Тут більш складне, але можливе. Перше, технологічно-технічне є. У нас такий потенціал є, і з, разом з науковцями ми можемо, можемо збільшити і розвинути технології, тому що технологічно наші сервісні компанії, вони розвинуті безперечно. Це, ну, немає жодних питань. Фінансова. Ну, фінансова складова – це інвестиції, це підтримка, може, держави і, власне, потенціал компанії, сервісних компаній, які все ж таки вже мають достатні, достатні такі потужності, щоб виходити і фінансувати вихід на зовнішній ринок. А ось це питання про, про те, те, про що казав попередній спікер, це нормативне, це мається на увазі, це стандарти, сертифікації і то, ну, я називаю це нормативною базою. Тут ми не те, що провисаємо, а ми тільки на початку цього процесу. І е, наступна, наступна частина, на, наступний слайд, він говорить, для чого це потрібно, куди, куди нам розвиватися. Ну, тільки загальні цифри, тільки загальні цифри, тому що зараз наша компанія робить дослідження ринку європейського, які обсяги, які компанії, які умови буріння, видобутку, то це вже наукова така робота, і десь через пару місяців буде завершення роботи, і навіть дисертація буде на цю тему. Для нас це дуже-дуже цікаво і дуже, дуже важливо, тому що треба вивчати зовнішній ринок. Але дивіться, у світі буриться понад сімдесят тисяч нафтових і газових свердловин. Для порівняння, Україна, вся Україна бурить близько десь, ну, всі, всі компанії сто п'ятдесят. Тобто є куди розвиватися, нема, нема, я думаю, жодних питань. А, а як розвивати? З чого починати? Треба починати з країн, які близько розташовані, ну, з наших сусідів. В першу чергу з країн Євросоюзу чи Європи. В Європі так оціночна така цифра – це двісті п'ятдесят нафтових та газових свердловин. Але, як вже було сказано, різко зростає кількість геотермальних свердловин. Яка кількість, теж приблизно на усій табличці ви можете побачити. Ну, це країни, теж не всі країни і попередні цифри, але для оцінки, ну, цього буде достатньо, щоб ви побачили, скільки хто бурить. Німеччина, я не буду читати, ви можете побачити, подивитись. Але е, зверніть увагу, Норвегія, ну, сорок п'ять п'ятдесят п'ять – це нафтові свердловини, але чотири тисячі, п'ять тисяч геотермальних свердловин. Це зрозуміло, Норвегія все ж таки північ, і там питання, питання, питання тепла дуже, дуже важливе. <clears throat> Так. Для того, але вже я сказав, що для того, щоб виходити на ці ринки, і для того, щоб розвиватись і е, ну, нашу, нашу систему і нормативну базу внутрі, е, внутрі України, для удосконалення нашої роботи треба, е, треба створювати, якщо ми, е, якщо йдеться про нашу компанію, це питання кріплення, е, треба створювати, ну я скажу, може бути, може достатньо сміло, але створювати не з нуля, але все ж таки створювати базу, нормативну базу, базу стандартів. І я зараз покажу, з чого ми починаємо, який в нас план. Ну, яка доцільність? Доцільність техніко-технологічна – це зрозуміло, зрозуміла мета отримання максимальної якості кріплення, забезпечення технічної та екологічної безпеки, координування співпраці різних компаній, тобто треба, щоб була якась технологічна синхронізація, це, це робиться через стандарти. Здійснення чіткого контролю завдяки застосуванню єдиних вимог замовникам, проєктувальникам і виконавцям. Тобто треба орієнтуватись на те, як контролювати, <laughs> контролювати процес і вимагати найбільшої якості. Наступне. Синхронізація техніко-технологічних процесів із міжнародною нормативною базою. Ну, про що було сказано? Треба, щоб наші стандарти, вони були синхронізовані з міжнародною нормативною базою. Це дуже важливо. І це, це дає додаткові переваги в тому, що ми будемо впитувати, і вже, вже цей процес іде, найкращі розробки, найкращі рішення, але і будемо, будемо співпадати в нашій роботі з підходом інших, інших компаній. Мета – поширення техніко-економічних можливостей нафтогазового сектору України, можливість потужних інвестицій, тобто ніякі інвестиції, ніякий розвиток неможливі, якщо не буде впевненості, що компанія має спроможність виходу на зовнішні ринки, розвитку. Тому треба не, не словами, а стандартами і діями підтверджувати, ну, скажімо, спроможність чи вже, ну, кваліфікацію компанії. Розвиток, розвиток українських компаній на міжнародному ринку, це було вже сказано. Далі. Юридично-правовий правовий аспект. Дуже важливо, дуже важливо і е, зараз в текущій ситуації. Чому? Тому що треба, е, ну, в нас дуже хаотичний, хаотичний процес е, проведення тендерів, кваліфікації компанії. Це, ну, вже е, ми неодноразово про це доповідали, але все ж таки через стандарти це ця нормалізація тендерної практики, це створення технічного завдання, це створення системи кваліфікації компаній, які виходять на тендери, і які, які ну, повинні відповідати, відповідати вимогам, якимось, ну, загальним вимогам і е, таким, ну, розумним вимогам, логічним вимогам. Тому ці вимоги повинні ґрунтуватись на базі нормативної, яка, яка буде створена. Я сподіваюся, найближчим часом вона буде створена. Ну, як працює нормативна база, це, це зрозуміло. Це всередині це сама база, вона пов'язана з підрядними організаціями, з замовником і з експертною групою, яка, ну, оцінює відповідність всіх процесів чи продукції стандартам цієї нормативної бази. А нормативна база ґрунтується на стандартах України, міжнародних стандартах і вітчизняному досвіді та розробках. Тобто, ну, цілком логічна схема. Далі. <clears throat> Ну, з нашими колегами, партнерами з бурової техніки, зараз я слово передам, дуже короткі такі, дуже, дуже коротко, коротко промова. Ми створюємо стандарти по кріпленню. План створення стандарту по кріпленню представлений дуже корот, дуже е, приблизний, ну дуже, дуже таки загальний він представлений на цьому слайді. Це е, ми створюємо стандарти Організації України по всіх тампонажних матеріалах, по всіх модифікаціях тампонажних матеріалів. Це е, стандарт Організації України е, по кріпленню свердловин. Тут йдеться по, про технологію кріплення, про алгоритм прийняття рішень. Тобто, ну, повинні регламентувати сам процес. І це, цей регламент, він ну, повинен бути представленим окремим стандартом. Це наша, наша принципова позиція. І на останнє, що вже зроблено. Перший стандарт по тампонажних матеріалах і перший матеріал – це розширюючий тампонажний матеріал, це розробка нашої компанії, це розробка, яка має коріння ще в Українському нафтогазовому інституті. Це ефективна розробка, яка вирішує питання видобутку.
Ну, я не буду розповідати, це унікальна розробка, але при створенні цього стандарту, він вже є, ось ця книжка вона є, я маю і тримаю в руках, ми встигли надрукувати перед цією конференцією. І це наша гордість, що ми і зробили перший крок, і будемо рухати, рухатися далі. В нас буде свод таких стандартів, і все питання кріплення, процес кріплення, він буде регламентований. <clears throat> Ну і які нормативне посилання? Ну, так, під час розроблення стандарту надано нормативне посилання на дев'яносто три національних стандарти. Ну, ураховано вимоги положення кодексів і законів України. Далі. Ураховано вимоги нормативно-правових актів із охорони праці, санітарних будівельних норм, правил пожежної безпеки. І головне, ураховано вимоги положення стандартів Американського нафтового інституту. Тобто це власний унікальний стандарт, але він синхронізований з міжнародними стандартами, в першу, в першу чергу з стандартами ай пі ай. Ось ця додаток до стандарту бібліографії має п'ятдесят п'ять посилань. Тобто в цьому стандарті все представлено, на які документи і ну, на які норми опирається і цей стандарт, і наступні стандарти теж будуть опиратися. Я не буду, це вже текст по стандарту, ну, щоб вам показати, що така книжка є, що є текст, <laughs> є там зміст, це, це вже не важливо. Якщо є якісь питання, то ми можемо вже в якоїсь такої більш детальної розмові ми можемо підняти всі питання і відповісти на всі питання. Я сподіваюся, що цей стандарт може бути використаний не тільки при нашій діяльності, але якщо цікаво якимось компаніям, замовникам чи сервісним компаніям, ми готові співпрацювати з будь-якою компанією і поділитися цим досвідом і цими нормами, які все ж таки упорядковують такий складний процес, як кріплення свердловин. І далі передаю слово Володимиру Івановичу.
Забирайте мою роботу.
Так, <laughs> він коротко розповість про, про те, як він робив і що він робив.
Дякую. Ой, я вітаю всіх учасників конференції. Я, як вже сказав Володимир Сіренко, працюю в науково-технічному підприємстві «Бурова техніка», на базі якого функціонує технічний комітет стандартизації Т К сто тридцять вісім «Нафтогаз нормування», головою якого є Вітрик Віталій Григорович, присутній на цій конференції.
Нами розроблено вже більше п'ятдесяти стандартів технічних умов, технологічних регламентів для різних нафтогазових компаній. Зокрема, для ПРАТ «Нафтогазвидобування» розроблено стандарт а, і представництво Регал Петролеум стандарт на одночасне виконання бурових робіт, ремонту, експлуатації свердловин на єдиному кущовому майданчику. Розроблено ряд стандартів для Укртранснафти. Розроблено ряд стандартів на виконання робіт з coiltubing обладнанням. Це в даному випадку тут загальне виконання спеціальних операцій, а є стандарти на окремі роботи. Стандарти, на, я просто показав, для, на бурові розчини. Ну, я ж їх багато, більше п'ятдесяти штук, я просто всіх не, не має сенсу показувати. Наразі ми розробляємо для товариства Укр СКС стандарти, що будуть визначати технічні умови на цементні матеріали, в подальшому стандарти щодо кріплення свердловин, а вже розроблений стандарт, ну, тут у мене також є, Павло Степанович вам показував матеріали тампонажні, він вже вийшов із друку. Ці стандарти встановлюють технічні вимоги, методи контролювання, пакування, маркування, транспортування, зберігання, приймання, застосування тампонажних матеріалів із забезпеченням безпечних умов праці та дотриманням вимог із охорони надр і довкілля. Дотримання цих стандартів гарантує якість цементування свердловин, підвищує довговічність їх експлуатації та зменшує ризики виникнення міжпластових заколонних протікань. Ці стандарти розробляються, ну я там і серії їх, в доповненні із урахуванням вимог національних, міжнародних, європейських стандартів, а також стандартів рекомендацій і специфікацій Американського нафтового інституту серії ай пі десять щодо цементів і матеріалів для цементування свердловин. І на цьому дякую. Якщо є питання.
Пане Володимире, ви б'єте сьогодні рекорд.
Теж, теж дякую. Сподіваємось на співпрацю. Дякую і сподіваюся, ми все ж таки робимо разом з буровою технікою дуже важливу роботу.
Дякую вам дуже.